Так, ну що? Плуг нацеплений, їдемо до поля. Це оранка на Ютубі, це саме бомба. От всі люблять орать, дивитися, як орють, оце тема. Я то, звісно, не то, що там як, критикую оранку. Я не сіке, ну, я не сіке критикую, я сіке орать. Але орать там раз на два, на три, на 4 роки, в кого як виходить, в кого які культури посіяні і в якому стані ґрунт. Я не кажу за повністю нульову технологію, за ноутіл з цими з покровками і так далі. Але прямі посіви мають право бути, прямі посіви в нас родять, нас вони влаштовують. І то есть хотілося б виробити таку систему, щоб було років 2-3 не орать прямі посіви і потім виорати. Саме краще, на мою думку, це треба було б виорав, посіяв сою, 3 роки соя по сої по прямому, на четвертий рік по прямому кукуруза, і тоді кукурузу вже виорати. Оце, звісно, система мені така нравиться, ну <laughs> не виходить вона в нас. Значить, по плугу. По плугу Велес Агро плуг нарішав я у підписчика, уже зараз товариша, Дімончик, велике дякую за плуга. Ось оборемося, все обробимося, як і договарювалися, сядемо, посидимо, могорич з мене, баянчик прогріємо, все як має бути. Коротше, був підписчик, зараз уже ми спілкуємося, як сказати, ближче до дружніх відносин, чим просто підписник. І, в общем, вже купив чоловік плуга собі в цьому році. Свої ділянки ти, що планував виорати, виорав. І спілкуючись ж, Унлу забрали, він у нас був на тесті, пам'ятаєте.
А орать же ж то немає чим. Ну і так зайшли слово за слово. Каже, так приїдь, каже, возьми мій. Та кажу, як я тобі трактором оце приїду взяти плуга? Так каже, не трактором, їдь КамАЗом. І, в общем, попер я ото вчора зганяв по КамАЗом до нього, 80 вийшло туди, 80 назад. Кажу, хорошо, що не трактором. <laughs> І там в нього манітушкою вкинули, виставили все на колесика, привіз. А я ж розумію, що погрузчиком своїм я його не зніму, висота ж бортів не подиму, а його вес там тона, по-моєму, що 900 з лишнім кілограм. Піднять то підніме, так висоти хрень з наструму. Так я, коротше, поїхав до другого кінта. Зняли в нього, потім КамАЗом поїхав, приїхав трактором, зацепив і приїхав. Плуг. Бачить, я його бачив по відосиках. А от за стільки років такого плуга в нас не було. Все, Велес Агро, понМ 3+1, тобто той, що йде з предплужниками, колесо тут вже йде збоку. Без поняття, як даний плуг працює, зараз будемо його настраювати, пробувати, що воно вийде. Були в мене ці плуги велесовські без предплужників. Був Унлу з предплужниками. Ну, Унлу, там є транспортне колесо, колесо знаходиться ззаді, тобто, як на мене, це вже другий конструктив. Мінус оце зараз даного плуга, це те, що він без транспортного, ну, без транспортного режиму, тобто, скажімо так. Його тільки треба вести на навіски. Да, вроді би вес 900 там з лишнім, ну хай тона. Але все одно лучше, коли він був би на колесику. Тобто є такий момент по цьому плугу. Ну я так розумію, що це ж пон М, цього колесо збоку, а от того просто пон, або якось по-іншому, там уже транспортне колесо є. Ну, коротше, я не шарю, я в це, ну як, не то, що шарю, не шарю, це не вникав в це діло. Але транспортне колесо на дальній відстані, як оце ось, вроді би й недалеко, але по нашим дорогам, то транспортне було б по ділу. І оце таким макаром нарішав плуга у кінтюріка. І зараз поїдемо напряму, попробуємо орати кукурудзу. Що воно це все діло вийде, покаже. Не знаю, я не прихильник орати напряму, я прихильник задіскувати тоді виорати. Це, мені кажеться, правильно змульчувати, потім та мульча перекинулася і там собі воно лежить. А так нам виходить, слой зверху був, ми цей слой на вниз льопнули, і далі воно там собі лежить, законсервувалося, попадання кисню туди в ґрунт немає, ну не знаю. Опять же ж, як зі сторони економіки, то краще виорати напряму. Як зі сторони, як книжка пише, то, соответственно, краще задіскувати. Ні, можна замульчувати, зашультувати, верні. Тоже непогано, і тоді напряму виорати. Ну, не знаю, я не агроном, я не буду там книжки філософствувати, щоб книжки писати. Просто свої думки, ну, мої думки такові, я їх озвучив. Якщо у вас інші, напишіть, в принципі, це все діло приветствується і це все правильно.
Так що їдемо, одним словом, опять на ту діляночку, де ми убрали кукурузку, ви бачили. Опять той самий ріпачок, тільки не з КАМАЗа, а з трактора. Вон уже поле видніється. Порівняно недалеко, тільки ж дороги наші. Попробуємо, що воно вийде, як воно піде оратися, що до чого, ну, не знаю. Якраз налаштую плуга і розкажу вам, як я налаштував, може щось комусь буде корисно, не знаю. Бо я оце в тих понімав, ну ті ж уже були безпредплужники, або той унлу вже так приловчився до нього, да? А цього не знаю. З предплужниками, бо я знаю. Тут великі предплужники, це ж по-модному так називати кукурузяні. А мені інтересно, а якщо не кукурузяні, так вони що, кукурузу не приорюватимуть? Ну, я не шарю, напишіть ви свою думку. Вони не приорюватимуть, чи то є треба два комплекта предплужників, ти на кукурузу, ти там, наприклад, на пшеницю і на все інше, да, чи як? Ну, я не розумію. Ось як вони кукурузяні, так що вони пшеницю не заорють, наприклад. Надо ставити вже там інші предплужники. Мені кажеться, як воно це йде з оцими предплужниками, що кукурузу оратиме, що пшеницю сою, там, чи ріпак той самий оратиме. Ну, я так думаю, не знаю. Може, я щось не прав, напишіть. Все, давайте, народ, час ось я попробую, пройду пару-тройку разів, може десь щось треба підкоректувати, а по-любому треба щось підкоректувати, тому що сразу так нацепив, гур, плуг пішов орать, не думаю, не думаю. Тягав, до речі, New Holland, цей плуг 130 сил, оцей же ж, як, 60-50, по-моєму. Ну да, 60-50, тільки 127, там пишуть вони. Ну, а тут 150, то я думаю, все буде чудово. Так, щас, секунда, секунда. Не забудьте, лайкосик, напишіть, що ви думаєте, те, що я вам порозповідав. І зараз доїжджаємо вже. Секунда діла, і будемо зараз проводити оранку напряму по кукурузі. Це щось страшне буде. Так, ну що, пацанчики, я своєю роботою задоволений. Так, звісно, прийшлося мені зорати. Отам он видно, бачите, кучі там, я не знаю. Ну, з пару гектарів для того, щоб доколихати плуг, який я, по суті, в очі ще не бачив. Ну, були плуги велесовські, але без предплужників, колесо зовсім другом, ззаді воно було, а не збоку. Але я справився. Мені подобається. Ну, може, ще десь щось там тернеться, воно ще ж ці отвали, предплужники, он ржавенькі були. Поки причухалося. Зараз вроді би плюс-мінус адекватно, але все одно немає глянця. Плюс же ж настройки, ну от зовсім другі з попередніми плугами. І унлу був плуг, зовсім по-другому він настраюється. Зараз це все діло вийду, пізніше розкажу, покажу. Ну а отак от дивіться, ну там ще до краю далеко.
Десь є ото горби, не горби, а груду таку кидає більшу. Не можу понять, о, воно отут скинуло, чого, що до чого. Ну а так взагалі, дивіться, все приорія, кукурудза 8 тонн. Тут була 8, майже 83 центра, 82,7, якщо бути точним. Як на мене, прекрасно. Люди показують по пшениці, кожен корпус видно, пшениця зверху, і всі в коментарях аплодірують, кажуть, бомба оранка. Не знаю. Тут та ось є десь. Ну, саме важне це ще отут же ж на навіски, на позиційному цьому. Тут є якась хвилька, якийсь бугорочок, і то вже не влаштовує, не так би хотілося це все діло. Але краще, чим, скажімо так, у інших, не будемо нікого там обсирати там і так далі. Але ну дійсно на Ютубі, як подивитися, як показують там оранки, все зверху, пшениця зверху, корпуса видно, всі в коментарях: о, бомба, бомба, оце оранка. А як на мене, так то не оранка, то хто зна що. Тут ось все чорне, та не сильно так хотіло. Тю! Ну це тільки на камеру може колесо зависнути. Тільки що ж ні разу не зависало. Во. Чорне все ось, та не сильно воно. Хотілося б ще краще. Ну мені кажеться, вже остаточно це тільки треба глянець на дзеркало, вірніше, на робочих органах. Бо воно таке ще в маті, скажімо так. Оранка проходить якраз по діагоналі, тому що сіяно так. З того краю відсіяно рівні 4 сівалки і потім зроблена діагональ. Ось як ви можете бачити, хожу так вдоль, ну, в діагональ. І виходить доволі непогано. Не без того, що десь якась там кукурузинка зверху. Але максимально, скажімо так, як має бути. Ой, не туди поїхав. І оце перший плуг, народ, в якому руль не держу, і він стеле рівно. Іде, як я не знаю, як по навігатору. Десь треба оце попідсмикувати навіскою на позиційному цьому, щоб чітко йшов передній корпус.
По глибині не знаю, десь 25 може, не глибоко орю. І, до речі, земля сирюща, навіть знизу он достається. Чого не глибоко? Якщо я зараз зорю на 30, що тоді, допустим, на следующий рік тут 100% повинна, може бути кукуруза. Зараз зорю на 30, следующий год, що на 35 орать? Ну, якоби, нелогічно. То вирішив, 25 хватить. Ну, може треба буде заглибити. Ну, я колесо не трогав, ото яке воно було, так воно і залишилось. І ось дивіться, борозна, польову доску он все видно. Борозеночка майже, ну де-не-де там підвилює, а так рівнесенька. Все приорює, як на мене, ідеально. Що ви думаєте, напишіть. Чудово. Що ще додати? Кукурузина внизу приорюється все, до краю ще далеко. Не знаю, мені нравиться, мені подобається. Чотенько. Зараз ось до краю доїдемо, розкажу про настройки. Бо скільки було це ж плугів, ну не так вони настраювалися, як цей. Зараз ось уже доїдемо до краю і вийду, розкажу. Так, дивимося не з трактора. Дивіться, чудова, як на мене, оранка. І ось бачите, це виходить в тому році ні, в тому ні. Як правильно посчитати? Коротше, 3 роки назад ми орали тут кукурудзу. І ось дивіться, вона ось виорюється. Земля вроді би сира, але грудка є. Ну, плуг зливає, дивіться, чудово. Отам, там видно, і плуги відрізнялися, і ну, регака була, поки налаштував. А чого ж не так вийшло по налаштуванню? Може, комусь буде корисно. Зараз, мабуть, ще глибини добавлю, бо щось маловато. Глибина регулюється тут просто. Пальчик витягнув, перекинув нижче на отвір і все. Нацепив же, як і обично, плуга. Оці розкоси, вони були розкручені, ну я не знаю, там, на 10-15 обертів. Поцепив, приїхав, та ну що то не оре. Получається, перший лізе хто зна куди, на позиційному виставляю. Все нормально, оре, доїжджаю до краю, ну і винтом же ж регулюю. Доїжджаю до краю, перевернути не можу. Та ну йо-моє, що таке? Голова ж вроді по третю категорію, не по другу. Не можу понять, що таке. Давай, коротше, гратися в полі з плугом, отут скручувати оці всі. Поки повністю не скрутив оці розкоси, плуг не орав. Ригав, я винтом граюся туди-сюди, вперед-назад, то не перевертає, то задній не лізе. Оце, щоб знали, з оцим плугом, з предплужниками, понМ 3+, Треба на класі стягувати. Не знаю на інших тракторах, як там стягувати, не стягувати, розтягувати, без поняття. Но це з чим стикнувся. Обично скільки плугів переорав, обично вони були розпущені. І все було чітко. Регулював тільки винтом. Тут зовсім по-другому. Плюс оці ось горизонти, які держать, оце, ну, невід'ємна штука. Оце проїхав в одну сторону, полоборотика або відпустив, або відкрутив, або закрутив. Поки не дійшов істини, щоб уже були однаково, і плуг від плуга, в принципі, не то, що в принципі, а як воно є, не відрізняється. Во! Ідеально. Як на мене, чудово. Вообще. Кукурузу по прямому. Це перший раз я пам'ятаю, щоб таке кукурузу по прямому ореш, а воно ще й оре, бачите? І вроді би і не лемке на Велесовський, всі, ну, багато хто плюється. А я багато бачу відео, де люди печуть ЄФТ-зонами, а вони стелять. О, тут лучше. А на самих цих ось, бачите, ще не дзеркало прям. Ну, воно сире, виходить. Є ось невеличке налипання, ну не критичне, скажімо так, докидає везде. Предплужники опустив, були вони отак, три отвора виглядало, а я опустив ще нижче, щоб вони брали. Ну там кажуть, що треба стільки з процентів, щоб ті предплужники брали, без поняття, скільки нам беруть 10, 15, 20%. Коротше, свою роботу робить. З предплужниками бомба. Але оце один єдиний недолік особисто для мене, що немає транспортного колеса, що треба його це на навіски тарабанить. Оце є такий момент. Ну, а так, що я вам ще скажу? Все прекрасно, все чудово, мене все влаштовує. Не влаштовує тільки те, що треба орати. <laughs> Тому що це, ну, немає якоби продуктивності, стільки часів у 10 проїхав. Ось одійшов, тільки пообідали, зараз десь, мабуть, час. Зараз треба вийти на угол посадки, тоді той край відходить, і тоді вже чуть длинніші гони підуть. І оце борозна. Я не припомню, щоб у мене була така, ну, практично рівна борозна. Обично, як бик постяв. <laughs> От таке. А це чітко. І люди ж умні кажуть, що коли плуг одрепетірований чотенько, він тоді кинув руля і він собі пече прямо, ні гори, ні низу. Польова доска держе. Що це за потері, йо-моє? Польова доска держе. І все чотенько. Ну, воно видно, бачите, що вона притерлася, я б сказав би, навіть перва, чим уся остальна робочка. Вона дужче блистить, чим та робочка на отвалах. Так, зараз я тоді збільшую глибину на один отвір і подивимося, що вийде. Чи піде глибше, чи не піде глибше, що воно буде, як воно буде. Зараз по глибині, та пишіть візуально, щоб ото не мірять, не гратися з ним.
Десь від краю дійти, бо це ж край затрамбований. Ну, якщо так брати, ну це ж 20 є, а тут ще осталося. То есть, ну, до 25, отак. Як є, так і є. Я кажу, що не глибоко. Саме головне, мені от особисто, це, щоб було рівно. Бо я пам'ятаю, ми в тому році, в тому ж, да, орали Унлу і МТЗон з Велесом. І плуги відрізнялися, і воно все отаке. Потім, коли закриваєш вологу, ти не можеш дати скорості в діагональ, тому що воно все отаке криве. То я зрозумів, що лучше півдня настроїть чи день погратися, настроїть ідеально плуг, щоб весною потім хребет не пригав тій сідушки. І до одного міста, яка та буде сідушка, коли воно кидає, то воно кидає. Кому я розказую. Так, що, зараз більшу глибину і подивимось, що виходить. Добавив на один отвір глибини, ну, вроді по борозні щось там поглибшало. Не знаю. Ну, а так все чудово. Хотів ще, знаєте, пофілософствувати. Були там коментарі людей, ну, декілька людей питали, там, що не рихлите, а як ви відноситесь до рихлення і так далі. Не пам'ятаю, в якому році, це в тому ми сіяли, значить, в 24-му сіяли, значить, у 23-му. Був у нас зрихлювач, чи розрихлювач, кому як. Компанія РК, пам'ятаєте, привозили на демопоказ, на тест-драйв. І ми отак по кукурузі взяли, зарихлили і оставили до весни. Після того, давай тут кинулися сіяти, весна, провести цю ж закриття вологи не можна, тому що зверху кукурузиння стоїть, тобто забиватиме борони. Давай дисконули разочок, ще ранньою весною, о, вроді би фон краще став. Тут же ж діло до посіву, давай сіять, а земля сухуща, отакий слой сухого. І тоді я показував, що Атрі розгортачі на максимум поставив, розгорнула вона отой шар сухого ґрунту і положили хоч яке-небудь мокре. <coughs> Плюс потім же ж був 24-й без опадів, пам'ятаєте, який він був. Грандіозних дощів не було. І від тої кукуруза, ну, ні в дугу була. На круг то ми вийшли 7,4, але ж ті ділянки, де після рихлення, вологи не було. Чого не було? Тому що на любій ділянці є якась плужна підошва, хоч на цій, хоч на тій, хоч на іншій. Вона там, наприклад, на 30 сантиметрах. Ми зрихлили на 35, може там десь на 40, десь там 25 була підошва, ми зрихлили на 30. І вся ця зимова волога, яка була, сніги, ну які вони там були, да, там більші, менші, неважно. Суть в тому, що які же ж то були. І вся волога отак просто шух і пішла вниз, отуди глибше, чим ми зервали. І наверху вона не задержалась. Опять зависло.
Це мої такі думки були. Мої такі думки. А тут я чи прав, чи не прав, це вже таке діло кожного. Хтось прихильник рихлення, хтось прихильник оранки. Діло кожного. Блін, тут я залисину зробив, було ж рівненько. Це вже таке, знаєте, хто як хоче, так і цей той тірібонькає. Ми от не планували, а зараз оремо. Хоча не хотілося б орать, тому що орать це орать. <laughs> Я її не люблю, цю оранку. Ну, а багато хто від цього кайфує, розумієте? Во. Все, і пішов. Та глибше пішло, і трактор пішов на перекосяк. На більший смислі. Через тоніровку нічого не видно. Щось передній не докидає. А так все хорошо тільки що було. А може десь. Так ні. Оце ж в мене оці тяги на щоках, вони ж розпущені. І, мабуть, плуг як зайшов в землю, ну я так думаю, напевно, оце зараз дивлячись, о, тут нормально пішов. І десь ото, напевно, смістився. Знайшов свою точку і от зараз пішов нормально. Все, в общем, працюємо. Працюємо, бачите, і груда є, виворачує, хоч і дощі були. А що ти йому? Яке є. Зато чорне, дивіться, яке чорне, красиве. Все, народ, на сьогодні все. Ох, яка луна красива, дивіться. Ага, почти побачили. Полнолуние сьогодні сумасшедше. Це ночі світло буде. Так, що я, значить, на длинні гони вийшов, хватить. Завтра прийду дороблю, більшу половину зробив. Виходить, ну красиво, як на мене виходить. Чорне, чорне. Рівненько, рівненько. Не видно там грандіозних перепадів. Ну, ось щось якесь.
Нормально, пойдет. Так, сейчас чищу плуга. І все. А завтра тоді вже нова історія. Дороблю тут, а потім поїдемо разом з вами. Там, де кукуруза сипала 136 центнер, чи там приоре. Ну, по-правильному, як я вже говорив, повторюсь, треба було б дисконуть. Но попробуємо зорати. Туди як скакати, туди, мабуть, часа півтора тільки їхати, а то може й більше. То лучше як-небудь ковиряємо його по прямому. Може, щось і вийде. Я так дивлюся, оце плуг поки, як сказати, ну, з самого начала хуже, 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 а сюди ой, хуже, а потім лучше, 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 лучше. І оце таке враження, як притираються вже ці ж робочка. Бо Дімон казав, що там у нього виорав, каже, ну 50-70 гектарів, каже, краска тільки з цього постиралася з отвалів. Ну а вже так вроді би набирає. Дзеркало вже не таке, як було. Саме краще треба було б його загнати в пісок, там би швидко він очистився. І було б чітко. Ну і так, тим не менше, скільки він тут гектарів 6-7 зробив і вже виглядає на порядок краще. Так, все, народ, я на базу. Дякую всім за увагу. Пишіть, коментуйте, не забувайте. Зустрінемося вже в нових відео.